Друзі, всіх вітаю! Дуже рад вас бачити знову на своєму каналі. Буду зараз розкривати дуже цікаву тему і дуже, на мій погляд, важливу. Від цієї теми залежить ваша безпека. Також можуть вас оштрафувати, якщо ви не орієнтуєтесь в знаках. Про що тема? Тема читання знаків. Дуже часто новачки, коли приходять, розумієте, є у нас така багатозадачність. І дуже складно людині, яка цим не займалася чи не робила якісь справи, читати знаки. Тому бувають такі складні ситуації, бувають, якщо людина не бачить знаки, бувають аварійні ситуації, на жаль. Також можете ви отримати штраф від поліції, теж, на жаль, і також, на жаль, ви можете не скласти іспит, якщо ви неправильно читаєте знаки. Це дуже важлива тема. Звертаюсь до попередніх тем, яких я, хто уважно дивився, і в них я казав, що ми читаємо знаки заздалегідь. Це дуже важливо. Ви почали свій путь, наприклад, як учні, сіли на автомобіль, ну, так недавно, і ви були пішоходами. Ви читаєте знаки, чи може так, у дорожню якусь обстановку, чи просто як у нас реагує пішохід. Пішохід у нас дивиться на 15-25 метрів. А що нам робити водіям? Це дуже замало, тому що 25 метрів ми можемо проїхати при швидкості 40 км за годину всього за 2 секунди, за 2-3 секунди. Це дуже-дуже мало, дуже мало часу. Тому, якщо ви будете заздалегідь дивитися, якщо ви будете розуміти знаки і в них орієнтуватися, все буде добре, не буде ніяких аварійних ситуацій, і іспит теж буде складатися добре. В чому тут ще справа? Можна розділити це читання знаків на декілька пунктів. Ну, наприклад, ви повинні спочатку їх вивчити. Ви їх повинні знати і розуміти. Так, буває так, що хтось завчить знаки, але в дорожній обстановці, коли потрібно реагувати на пішоходів, на інших водіїв, на червоний сигнал світлофору чи, може, зелений сигнал світлофору, повинні ви ще перемикатися на першу передачу, другу, чи гальмувати, і ще і читати знаки. Тут дуже багато задач перед вами стоїть. Тому треба ці задачі що зробити? Розподілити. Як це зробити? Якщо ви бачите, наприклад, попереду перехрестя, ми зарані що зробимо? Скинули швидкість і дивимося, які знаки у нас стоять, наприклад, на дорозі, перед перехрестям. Яка у вас дорога, головна чи не головна, працює світлофор, не працює світлофор, чи є знаки у вас, чи в общем, може у вас знаків і не бути, може це рівнозначна дорога бути. Як ми будемо роз'їжджатися на такій дорозі? Перешкода праворуч, добре. Але знаки ми повинні почитати за там 50-75 метрів їх побачити. Також важливо, якщо ви стали, наприклад, на перехресті і чекаєте, ну, наприклад, свій зелений сигнал світлофору, ви повинні подивитися, що відбувається за перехрестям, які там знаки. Може, виїхали по дорозі з зустрічним напрямком руху, а виїжджаєте на односторонню дорогу, тому це теж потрібно зрозуміти, в якій ви смузі стоїте. Наприклад, ви стоїте в правій смузі, продовжите рух в праву смугу. Якщо в лівій, наприклад, будуть у вас автомобілі, які рухаються в попутному напрямку. Тому читання знаків – це дуже важлива тема для життя, для безпеки і для складання іспиту. Будемо зараз розбиратися, рушаємо. От як на практиці у нас з вами читається знак. Подивіться, у нас з вами є дорога з одностороннім рухом, а також з правої сторони у нас є знак «Стоянка заборонена». Якщо ми хочемо з вами зупинитися, ми вмикаємо правий показчик повороту, від'їжджаємо від перехрестя чи прилеглої території і не доїжджаємо до цього 10 метрів і зупиняємось. Ми не порушили правила дорожнього руху. Ми подивилися, що у нас зараз що зупинка. Зупинка у нас іде до 5 хвилин. Якщо ми будемо більше 5 хвилин стояти, то це буде порушення правил дорожнього руху. Але був знак «Стоянка заборонена». Тому ми вірно прочитали знаки і можемо рушати далі. Про що я з вами розмовляв? Дивитися на знаки раніше. Дивимось знак. Головна дорога, далі рух прямо чи ліворуч, далі їдемо, у нас односторонній рух. І дивимось також на пішоходів. Так, якщо у вас змінюються обставини, якщо ви їдете там зі швидкістю, це робити не дуже зручно, не дуже приємно. <clears throat> Тому якомога раніше читайте знаки. Також ви повинні розуміти, якщо ви проїжджаєте, наприклад, скрізь місто і їдете там без зупинок, тому можете деякі знаки не читати, ну трошечки їх ігнорувати. Ну, наприклад, зупинка заборонена, стоянка заборонена. Ви розумієте, що ви не будете зупинятися, не будете ви стояти, тому ви можете спокійно рухатись далі. <clears throat> Ну, так от, скажімо так, звертати увагу на більш значущі знаки, які у вас зустрічаються. Це напрямок руху, це односторонній рух чи односторонній рух. Також, якщо у нас там є з вами світлофори, теж орієнтуємося по світлофорах. Дивимося у нас тут, що про знаки кажуть, що у нас зниження швидкості буде примусове, у нас може бути тут пагорб такий, так? <clears throat> Тому ми пригальмовуємо і зменшуємо швидкість. Також нам з вами хочеться повернути ліворуч. Ми зараз з вами знаходимося, ми заїжджали на дорогу з одностороннім рухом, а поворот на цій дорозі робиться з лівої смуги. Яке у нас правило? Ми робимо поворот праворуч або ліворуч з крайньої правої положення на проїзній частині. От у нас односторонній рух і крайнє положення – це ліве положення на проїзній частині. Також подивились, що нема пішоходів у нас з вами, і продовжимо рух. І дуже часто учні, наприклад, от у нас тут проходить маршрут, і я кажу учням: будь ласка, поверніть ліворуч згідно з маршрутом. І багато хто мені каже, я не можу повернути ліворуч. Подивіться, а який у нас стоїть знак? Прямо чи праворуч? Але мало хто подивився на табличку. Подивіться, у нас табличка вантажівка. І цей знак у нас каже таку інформацію. Прямо вантажівкам чи праворуч. І вантажівкам ліворуч заборонено. Але ми не на вантажівці, ми з вами на легковому автомобілі. І ми там складаємо іспит, чи ми і кудись рухаємося на своєму автомобілі. Якщо у вас легковий автомобіль, цей знак не для вас. Як читаються знаки? Знаки читаються зверху вниз чи зліва направо. Подивіться, пожалуйста, будь ласка, ще на цей знак. Про що він каже? Зверху прямо рух чи праворуч, так? І для кого? Для вантажних автомобілів. Тому тема таблички дуже цікава тема, її треба вивчати дуже уважно і також навчитися читати ці знаки. Дивимось, вантажівкам заборонено, і стоянка у нас в непарні числа теж заборонена. Далі йде головна дорога. Також ми можемо з вами зараз подивитися на інформаційний знак, який нам вказує про що? Що ми можемо рухатись по двох смугах, ліва смуга є і права смуга. Ми з вами вмикаємо лівий показчик повороту і перетинаємо, перелаштовуємося в ліву смугу. Але ще там була смуга зустрічного громадського транспорту. І подивіться, яка у нас розмітка. Так, треба звертати увагу не тільки на знаки, але на розмітку. Розмітка у нас така, бачите, жовтенька, товстенька. Про що воно каже? Що ми рухаємось по дорозі, і у нас є на цій дорозі був знак. Про що він каже? Що у нас іде зустрічка для маршрутних транспортних засобів. Це дуже важливо. По цій смузі, які у нас от намальовано, так, от подивіться ще разок, будь ласка. Намальовано у нас такі, бачите, тролейбус, автобус, так, і він рухається назустріч. По цій смузі також можуть рухатись, хто ще у нас? Таксисти, які рухаються по маршруту, по встановленому, так, чи може по маршруту, також велосипедисти. Тому дуже важливо читати знаки, дуже важливо розуміти, якщо ми хочемо повернути праворуч, ми подивились на знаки, що праворуч тільки з правої смуги. Вмикаємо ми з вами правий показчик повороту і будемо повертати праворуч. Так, подивіться, у нас був так пішохідний переход, і у нас, що можуть переходити слабовідячі люди, чи може сліпі. Тому, будь ласка, будьте уважні. Якщо ми будемо рухатись, <clears throat> у нас, от бачите, попереду пішохідний переход, також знак 30, не більше 30 км на годину, і ще пагорб, це для зменшення швидкості. Ми повинні з вами розуміти, ми зараз знаходимося на пішохідному переході. Так, ми пропускаємо пішоходів, але що у нас стосовно пішоходів, які можуть рухатись, наприклад, от, які погано бачать, чи може бути сліпі пішоходи. У них може бути трость білого кольору. І якщо ми бачимо, що хтось буде підходити до дороги, ми повинні з вами заздалегідь зупинитися і надати дорогу цьому пішоходу. Так, це теж прописано в правилах дорожнього руху. Читаємо далі знаки. Мотоциклам заборонено, бачите, з 20 до 7. Також читаємо таблички. Дуже уважно читайте таблички, тому що вони доповнюють дорожні знаки і дуже вони важливі для нашого життя. Це у нас пішохідний переход. <clears throat> Далі у нас такий цікавий знак, пішохідний переход, а за ним, бачите, дорога з одностороннім рухом і зупинка заборонена. А подивіться табличку, для кого цей знак не діє, крім інвалідів. Так ось, якщо, наприклад, буде людина з інвалідністю, то вона може зупинитися, ну і вийти, наприклад, тут больниця чи поліклініка. Тому от такий знак, сочетання таких знаків у нас читається таким чином. Зупинка заборонена, крім інвалідів. Так, ну він такий складнуватий знак для розуміння, але такий знак є, тому ми повинні з вами виконувати. Нам зупинка заборонена, але людям для інвалідів можна. Дивіться, от зараз поліція когось там може штрафує, може людина нарушила знак.
Подивіться, який там знак на той стороні. Зупинка заборонено 20 метрів. 20. А от стоїть автомобіль, і він знаходиться на відстані трошки менше, ніж 20 метрів. Може виписувати штрафні санкції. От як важливо, дуже важливо читати знаки, розуміти знаки, не порушувати правила дорожнього руху, тому що це може, по-перше, бути дуже небезпечно для інших учасників дорожнього руху. Також можуть вам виписати штраф. Тому, будь ласка, читайте знаки, розумійте знаки, тренуйтесь, і все буде добре. Бажаю вам успіху. Як важливо думати і читати знаки. От дивіться, у нас багато часу. У нас на світлофорі зараз червоне світло, і у нас 33 секунди. Подивіться, якщо б світлофор не робив би, у нас є знак стоп. Ми повинні були би з вами пропускати обов'язково всіх по головній дорозі, а також у нас є односторонній рух зліва направо, і також у нас є знак, що у нас є полоса для маршрутних транспортних засобів справа наліво. Але дивіться, нам важливо зараз будемо їхати прямо. І важливо нам зрозуміти, що ми були на дорозі з двостороннім рухом, а зараз буде дорога з одностороннім рухом. І ми з вами зараз знаходимося в лівій смузі. Тут дуже багато роблять помилки, які рухаються і відразу їдуть в праву смугу. Але ні, вправо ми не повинні їхати, ми повинні їхати з вами в ліву смугу. І смуги ми повинні з вами дотримуватись. Це дуже важливо для безпеки дорожнього руху. Тому, будь ласка, читайте знаки, не тільки які у нас, от, наприклад, перед перехрестям, але й за перехрестям. Тому що дуже багато порушень, дуже багато аварійних ситуацій. І якщо ми будемо читати правильно знаки, розуміти їх, ми не будемо в неприємності з вами попадати. Не попадайте в неприємності. Вчіться читати знаки.